Шановні українці чехі, ми дуже раді сьогодні бути з вами, тому що насправді була наша поїздка на межі того, що могла зірватися, тому що чеське посольство візи, але Сьогодні приїхали і дякуємо нашому посольству, тому що організували цю презентацію. І хотів би на початку перепросити від імені Пава Мовчана. Про тому, що я думаю, що ця проблема вам відома справа в тому, що Павло Михайлович, буквально за 2,5 години, до виліту йому позвонили з приймальні прем'єр-міністра України Миколи Зарова і запросили завтра на 9.30 на зустріч на особисту зустріч з прем'єр-міністром його пана Зайця, пана Ратушкова з приводу створення державної агенції з питань закордонних українців. До те, про що вже можемо презентувати. Ванкмілу біля витахів незалежності, вона присвячена 20 річчю незалежності України. Ну, мене звати Арсеній Пушкаренко, я голова молодіжного року Києва, студент 3 курсу університету Тараса Шевченка, помічний консультант народного депутата України мовчана на громадських засадах. Це Денис Тарасов. Перший заступник, студент другого курсу університету, в мене філософському факультеті, він помічник, консультант народного депутата Тищенка. Також з нами сьогодні Євген Бомбар. І Антон Басаков сьогодні з нами теж молодіжного року Києва і теж він навчається теж на філософському факультеті університету іні Тараса Шевченка. Ну, Книжка Біля витоків Незалежності, вона ідея цієї книжки. Має початок ще в 2008-му, тут 20 особистостей, це видатні люди ХХ століття. Це діячі 20 ну символічно до 20-річних Це люди, які в різних галузях працювали так, на Україну, на її авторитет, боролися за права людей, боролися проти комуністичного режиму, і є і художники, художники, правозахисники. Тихо казав, що якби в мене була, якби у Франції була така армія, як УПА, то німці не вступили на територію Франції. Ну, Другим героєм нашої нашої книжки, другої особистості, є Петро Григорен. Це в чому рівні з ним, ну, мабуть, наскільки я особисто знаю, звичайно, багато сиділо вояків УПА. І я скажу про докторний. Це тих і литвин. Це відомо, я думаю, вам люди, це політв'язні, але вони їх не випустили. Їх не випустили, ну розумію, що якщо їх випустити, то...